Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Зараз ми з вами подивимось найближчі дні: Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що ворог планує, що він хоче, що він ніяк не відстане. Хоче собі ще якийсь клаптик десь відгризти, малувато йому. Дніпро. Найближчі дні. Передмістя гучно. Вони... Так, у вас є загроза дронами, дивіться. Воно як буде летіти, застрягне в якійсь високій вежі, або, може, це будинок. Крайні верхні етажі. Якщо йдуть дрони, йде атака якась комбінована, може. Будь ласка, спускайтеся нижче. Кажуть, що от несподівано якось. Я не дуже добре місто знаю, показують, що нібито поруч промка, ну, промисловий об'єкт, але воно не долетить туди, встряне як висотку. Є небезпека така. Дніпро найближчі дні. Суди, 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 якісь, дивіться, сварки, що стосуються допомоги, провізії для цивільних, для містян. Щось ділять, якісь гроші, які вже були виділені. По справедливості чомусь там для міста повинно було побільше грошей, повинні були б виділити. Дніпро найближчі дні. У вас червень буде такий дуже знаковий, насправді, ми його вже подивились. Але у вас дуже багато надій буде на червень. Дніпро найближчі дні. Є небезпека атаки. Що він вам поля вижигає? Землю, в землю щось буде падати поруч. Може, зіб'ють. Захист буде працювати, але є те, що захист обходить. Дивіться, буде атака, відбили, в бік Дніпра летіло, зникло. А одне щось, як з'явиться на радарах, знаєте, зненацька. Якщо йде комбінована на вас, ще раз, притискаємось до землі, чомусь так кажуть. Область Знову показує, що людей когось можуть до вас вести. До міста люди їдуть, зрозуміли? Переміщуються. Дніпро найближчі дні. Ну, в інфраструктура, але чомусь він так і показує, ближче до району хоче туди. Центральна частина його цікавить. Він буде намагатися підлетіти, обійти охорону, обійти захист, хоче жертв. Хоче показати свою силу, але важко йому буде, ворогу, це робити. Дніпро найближчі дні. Небезпека є для цивільних, є. Слухайте, а можуть дрони чи щось з території області підійматись, з території міста підійматись? Воно, знаєте, як, ну, зненацька просто, звідки ти взялось? Угу. Шойгу <laughs> показує, що там, де люди відпочивають, ворог буде вибачати, що там відпочивали військові. І об'єкт буде з цивільними, ну от як у нас по Епіцентру вгатили. Ну, вони ж написали в себе, ворог написав, що то об'єкт суто військовий, що там, ну, бачите, правда, що там суто військовий об'єкт, і туди завозиться техніка, і там нема цивільних. Павлоград найближчі дні, Павлоград найближчі дні. Втомилися всі. Чомусь кажуть, якщо, і по-інакше скажу, їжі маловато буде, маленький вибір їжі. Є небезпека для цивільних і в районі, і в місті. Гучно, гучно, інфраструктура гучно. Маршрут той самий. Залітає на той самий район. Кам'янське найближчі дні. Готуються ворога зустрічати. Прям стоять і дивляться, зараз ворог піде. Є підготовка, є якийсь захист Кам'янське найближчі дні. Може бути. Ворог готується, він знає, що ми чекаємо. Він знає, що ми чекаємо, але він буде більше дронами там літати, дивитись.
Є сили, засоби відбити. Якщо буде атака, є сили, засоби відбити. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Чекаєте на підсилення, чекаєте на допомогу. Ану. Дамба. Міст. Де у вас мости? Мости, переправи. Мені показує, як з обабіч міста, збоку. Зрозуміли? Тобто не центральна, не центральна частина, ні. Передмістя. Поруч може бути. Буде бити по інфраструктурі. Є небезпека для цивільних, є. А ти туди вже бив? Угу. Да, але ви забули. Вже там щось було, але ви підзабули, кажуть, давно. Ну, давай ще Кривий Ріг. Найближчі дні. Не, є небезпека прильоту, хоч і захист працює. Ворог активний буде, і дрони будуть, і ракета буде. Ні, не дасть спокою. Три частини міста з трьох боків підходить. Є небезпека для цивільних. Причому це буде, знаєте, як попереджали, треба було піти сховатись. Ну, тобто, як йшло, йшло, там цілий день щось гучно, гучно, гучно. Знаєте, як у нас, як коли по наростаючій, якщо активний день, от ті, хто розуміють, як у нас у Харкові, от що почали зранку бахати, то значить і до вечора, і вночі будуть бахати. І ті, хто розуміють, ми сидимо, але ми намагаємось нікуди не виходити насправді. Нікополь найближчі дні. Щось розвідує, виглядає, по-перше. По-друге, передмістя гучно. Місто гучно. Але а чим він б'є? Тут не важка ракета, тут щось як недалекобійне. Раз, два, три. І ми як випускаємо снаряди, і нам у відповідь йдуть. От якось гучно земля буде здригатись. Поки що найближчі дні буде здавати, що активізація. Марганець найближчі дні.
Будете казати, ми вже тут нічого не хочемо. Ну просто, знаєте, вам, чи може буде якась інформація, що там збирайте врожаї або щось там робіть. Ну, якась буде така інформація, що будуть зібрані врожаї, як там провіант, щось з їжею, щось нібито от буде покращення, а місцеві будуть казати, яке покращення. Є прильоти, є декілька прильотів, і будете боятися, щоб військові ворожі не зайшли. ДРГ якось працює все ж таки по району, є. Ну, щоб вони зайшли до вас, я такого не бачу, щоб просто війська зайшли. Такого не буде. Ну, це наразі навіть, ну, зараз нема в цьому сенсу для ворога, нема можливості. Потім будемо дивитися.